Стосується коментаря у «Зеркало тижня», я думаю, що в зв'язку із політичними подіями, які відбуваються в Києві, мабуть, комусь вигідно нагнітати ситуацію навколо замку Паланок. Конкурс проведений згідно чинного законодавства, я відмічу. Були запити відповідних служб, прокуратури, міліції. Ми надали всю інформацію. На сьогоднішній день претензій або там, що конкурс проведений не у відповідності з чинним законодавством, порушення, не було ніякої інформації.
І все-таки яку оренду платитиме місто?
Орендна плата наступає, розмір 27 тисяч, але вони розбиваються.
Ні, розмір. 27 чи 5?
15% йде у грошовому вигляді, а 85% у суму покращень інвестора.
А як статутний фонд, наскільки я знаю, 15 чи 14 тисяч гривень цього підприємства, котре Високий замок, котре виграло конкурс, як воно може 20, ви вже кажете, мільйонів вкласти, маючи такий статутний фонд?
Я вже коментував, що на конкурсну комісію було запропоновано фінансове забезпечення даного проекту. Воно передбачає вкладення власного ресурсу і кредит банка. Було предоставлена відповідна угода з відповідним банком.
Можете назвати банк, який надав кредит даному?
Був договір лише з відповідним банком.
А банк можна назвати? Ми перейдемо питання.
Що стосується банка, відповідно, пропозиція була від Промінвестбанку.
А можете назвати приклади в Україні, де так само були дані, ну, зокрема, замки здали в оренду на такий довгий термін?
В Україні я не маю інформації щодо прикладів реконструкції замка, але у країнах сусідніх з нами, тобто Угорщині, Польщі, Словаччині, така практика приміняється.
Вибачаюся, таке питання. Так все-таки який статутний фонд підприємства, яке виграло конкурс?
Я не маю інформацію про статутний фонд підприємства.
У мене тоді запитання, а про що ви прийшли нам розповідати, якщо ви не володієте такою інформацією простою, необхідною для того, щоб фірму приймала участь?
Статутний фонд підприємства, ну, не скажу, що його хватає для того, щоб фінансувати відповідний проект. Зато є фінансове забезпечення відповідного банку. Я чого.
А звідки ви можете стверджувати, що його хватає або не хватає, якщо ви не знаєте?
Був предоставлений договір. Я договір бачив особисто, хватає.
Ви прийшли нам розповісти про правомірність цього конкурсу. Ми задаємо прості питання, ви не готові на них відповідати.
Як це зрозуміти?
В інформації не було зазначено. Було зазначений договір щодо фінансування відповідного замку відповідним банком. Цього хватило, щоб учасник підтвердив фінансове забезпечення.